Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати дуже смачні ліки від кашлю. Так? Навіть таке буває, да? Ліки від кашлю. Смачні. Е, що я подивилась? В мене є корінь алтеї, є шавлія, е, шалфей, мабуть, тогорічний, ще називається шалфей. А взагалі назва шавлія. Так, будемо виправляти написи. Е, але ж ця страва дуже гарна від, від кашлю, так? Але ж дитину маленьку важко умовити, щоб попила дитина несмачних ліків. Тому ми будемо робити смачні. Я просто скажу для дорослих, як готувати ось з такої рослинки, з корня, з коріння алтеї. Потрібно е, взяти, наприклад, ложку, велику ложку, так, столову, е, таких подрібнених корінців і залити триста мілілітрів холодної перевареної води. І закрити кришкою, і так час від часу отак потрухувати. Так, багато часів потрухувати, мабуть, півдня, так? І потім процедити і вживати. Так. Е, як заварювати, заварювати я не знаю. Я знаю ось таким чином. Холодною перевареною водою. Так, настоюють таким чином. Так. Шавлії трошки пізніше скажу, а смачні. Ось, беремо яблуки. Краще б було яблуки взяти зелені і ті, які добре розварюються. Я беру, які в мене є. Так, я почищу їх і потім скажу, що далі буду робити. І другі ліки зробимо з інжиру. Так. Помити теж. І на одну порцію взяти десять десять штучок. Ну, я буду брати на дві порції дитині і дорослому. Такі смачні ліки буду робити. Так, буду мити і чистити. Яблука я почистила і порізала, додала шклянку води і хай вони тушаться. Так? Накрию кришкою, якої не знайшла. Поки шукала кришку, молоко чуть не втекло. Чуть. Але ж чуть не, не рахується. Ми беремо молоко наше, <laughs> дві шклянки молока. І десять у нас інжир. Інжирин. Так? Я їх помила, дала перевареною водою. Зараз заливаю молоком. Так. Вау! Накриваємо кришкою. І, мабуть, укутать потрібно. Так. І хай настоюється наш інжир. Так. Хай готується, потім ще щось розкажу, розповім. Ось так е, яблука майже готові вже. Я ще пом'яла пилкою. Так. Яблуки бувають різні, так? Якісь сорта дуже швидко так, в кашу. Так, в кашу готовляться. А деякі не хочуть розварюватись, то можна так вилкою допомогти. Все, готово. Я вимикаю, перекладу до тарілки, і хай дитина ходить і їсть по ложці, як захоче, так, такої гарної страви, так? Таких ліків. Так. І корисно, і ліки, і смачно. Так. А що можна ввечері зробити? Якщо це вже краще дорослим так робити. Дуже маленьким не потрібно діткам. Можна Взяти шавлію, таку чайну ложку шавлії сухої, залити. Так, що ж воно тріскає? Вже ж вимкнула. Отак, переставимо. Так, залити кипяченим молоком, накрити, так, і хай теж настоюється. От. Мабуть, годину настоїться, потім процедити, підігріти і випити. Таке молоко з шавлією. Це дуже допомагає від кашлю. А в мене ще ось таке є. І щоб ви думали, що це таке, це теж шавлія. Так, свіженька, запашна, такі грубі, якби мохрові листочки. Так, я ось тру. І запах, шикарний запах шавлії. Так, можна взяти ось стільки листочків і теж заварити з молоком, якщо у кого є свіжі. Так? Так. Дуже-дуже корисно. А я ніколи не, раніше не знала, що шавлію називають добрець. Так? Це російською. Ну, таке слово. Мабуть, добре щось, коли рослину назива, назвали добрець. Так. Все. Користуйтесь. Ага, а це ще не все. Ще пізніше покажу, що вийшло з інжиру. Продовжую розповідати про смачні ліки. І вже пройшло три доби. Ні, не стільки потрібно ждати, щоб настоявся інжир. Так? Потрібно, потрібно зовсім трошки, поки охолоне. А я що зробила? Я закутала, як мені порадили. Так, закутала. Раніше ніколи так не робила. Тому і вам не раджу закутувати. Просто, просто, просто зараз по новій зробимо. Беру знову десять. Це ж смачно.
десять інжиринок. Помию. Е, перевареною холодною водою обдам. Так, і будемо заливати молоком. Воно скоро закипить. Помила і обдала перевареною водою. Попереднє, що я робила, ці інжирини, що закутувала, теж я так робила, але ж вони в мене скисли. Так. Не, не сам інжир, а молоко перетворився на йогурт. Мабуть, завертати не потрібно було. Тому зараз ми перекладемо в склянку таку велику і ой-ой. І зальємо молоком. двісті двадцять грамів було молока у мене, коли я починала кип'ятити. Так, мабуть, трошки випарюється, коли кипить. Так, і ось такою кришечкою накрили. І хай воно так настоюється. Завертати не будемо. Так, і трошки позачекаю і подивимось, що цього разу вийде. Пройшло дві години, і зараз будемо дивитися, що у нас вийшло. Так, інжир збільшився, але ж все молоко не втягнув в себе. Бувають такі інжиринки дуже сухі, вони все-все молоко в себе вбирають. А це так ось вийшло. Але ж нічого, головне молоко не, не скисло, не стало йогуртом, як перший раз. Так, і це молоко можна теж випити, і, і все це від кашлю. Берете, так ось, наклали і дали діткам, хай лікуються від кашлю. Так. Ось так. Лікуйтесь, не дозволяйте ніколи кашлю з'явитись у вас. Так. Побачимось. Па-па.